Виконуємо номер 248 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Магазин першого дня продав 1 третю, а другу 1 четверту всіх фруктів, які надійшли з бази. Яку частину фруктів продав магазин за 2 дні? За перший день 1 третю, додамо за другий день 1 четверту. Найменший спільний знаменник буде 12. Знайдемо додаткові множники 4 і 3. 4 множимо на 1 – 4, 3 множимо на 1 – 3. Знаменники переписали, спільний знаменник, чисельники додаємо. 4 додати 3 буде 7. 7 дванадцятих фруктів продав магазин за 2 дні. Записуємо відповідь. 7 дванадцятих. Ми дали відповідь на питання, яку частину фруктів продав магазин за 2 дні, якщо першого дня він продав 1 третю, а другого 1 четверту всіх фруктів, які надійшли з бази. Номер 248 виконано.